Вітаю, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. У нас сьогодні дощить, але ми для вас мусимо відзняти ось таку цікаву пропозицію. Це є нетипова для нас пропозиція, але дуже вигідна для тих, хто розуміється. А саме, це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятого року виробництва з двохлітровим дизельним двигуном потужністю сто п'ятдесят кінських сил на передньому приводі, на автоматичній коробці передач і, увага, з пробігом сто чотирнадцять тисяч кілометрів. Він є без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Ну а в чому його нетиповість? В тому, що він має дуже вигідний цінник в порівнянні з іншими, е, пропозиціями на українському ринку. Десь приблизно, я так підраховував, три-чотири тисячі запасу в умовних одиницях ми точно маємо. А чому ми маємо таку файну ціну? Я вам відразу спочатку покажу. Цей автомобіль має ось таке незначне пошкодження, дверка та арочка. У нас, відверто кажучи, трішки немає часу займатися. Є великі черги в майстернях, які можуть зробити дане, дані, дане підфарбування в тому автомобілі. Тому вирішили виставляти його в такому стані непідготовлений. Ціну актуальну дивіться в оголошенні на авторії. Ну а я зараз пройдуся ще по комплектації, розкажу детальніше та покажу. Ну, ще трішки по цьому елементу. Є ось такі дві царапини на арочці. Прогнозовано ми вже прораховували вартість даних робіт. Можливо, хтось ще в коментарях напише, за скільки він може це все зробити. Нам порахували в ідеал витягнути так, щоб не накладати сюди шпаклівки, сто п'ятдесят доларів витяжка тих ямок. І плюс підфарбування десь в районі триста доларів. Так, щоб зробити це гарно, файно, е, та достойно. На дверці, ось бачите, є царапина і плюс така вм'ятина по канту. Підфарбування буде робитися десь ось так от і з напилом на дверку. Якщо не продасться даний автомобіль так. Ну, відносно того пошкодження вже от повідзнімав. Ще відкрию дверку.
По пройому тут все не пішло нікуди, але от такий заломчик невеличкий тут є по дверці. Все файно. Зверху от маємо ось таку от царапуху. Ну а зараз пройдемося по комплектації. Що має даний автомобіль? Присутній дістронік з адаптивним круїз-контролем, який прихований за тим значком. Камера з усіма можливими асистентами для водія. Далі ось такі файні класні диски на літній гумі. Парктронічки у нас вколо. Так, ще раз обійду спереду, бо не пам'ятаю. Парктроніків передніх немає, є задні тільки. Ну і до салончику. В салоні у нас новий автомобіль, який, ну, в дуже класному збереженому стані, повністю відповідає своєму пробігу. Ось як виглядає кермо, коробочка, сенсорна мультимедіа, двозонний клімат-контроль з підігрівами, музика DINAUDIO у нас присутня. Точний пробіг сто п'ятнадцять тисяч сорок шість кілометрів. Ось так виглядають дверні карти у нас. Заводське тонування також присутнє. Ось. Хромпакет. Релінги зверху є. Також є цінничок у нас. Можливо, хтось захоче перечитати, зупинити, детальніше собі роздивитись. Також у нас є до нього комплект металевих дисків з зимовою гумою. Зараз дощ, то її не покажемо, але десь там вона у нас стоїть. Клімат-контроль у нас багатозонний, ще для задніх сидінь є, гумові коврички в автомобілі присутні. Так виглядає потолочок. Ну, по салону жодних зауважень, він як новий. Але до кінця пройдемо зараз. Також в комплекті йде додатковий комплект е, тряпчаних ковричків, сітки, шторка, все на місці. Маємо подвійну нішу в багажнику. Тут у нас запасочка з домкратом та сабвуфером DINAUDIO. Ключ. Ой, розсипав, бачите. Це заглушки в диски. Вони тут всі є. Пізніше позбираємо. Ну, в комплекті все повністю. Всі ключі, все, що має бути, все у нас збережено. Аптечка. І тут у нас чехолчик, то, напевно, на оті сітки, що у нас там є, і отам зверху. Стан ляди з внутрішньої сторони ідеальний. Знак аварійний присутній. Так, закрию багажник. Йду до по правій стороні пройдусь. Дверна карта. Ще раз салон.
Тут заберемо сидіння і переднє пасажирське місце. Зараз ще відзніму. Нова, нова машина. У всіх параметрах. Єдине, що має пошкодження по задній правій частині кузовщини. Незначне, мінімальне. Кому воно є не критичне, хто знає, що з ним робити, то буде мати досить файну машинку. Також відразу ВІН-код по даному автомобілю для будь-яких вам відомих перевірок. Також у нас є, бачите, не сказав, амбієнт підсвіточка світлого кольору. Вона також у нас присутня в дверях. Зараз трошки не, не добре видно, але вона там точно у нас є. Ось така машинка. Як мінімум на два тижні попадає в продаж. Якщо за два тижні не продасться в такому стані, будемо робити самі, то самі будемо заробляти на ній. Кому така пропозиція цікава, не зволікайте, не тратьте час, телефонуйте, зв'язуйтесь. Ну а всім, хто просто переглянув відео, дякуємо за перегляд, ставте лайки та до зустрічі!